Я їхав додому на невеликій швидкості, до рідного села, що розташоване недалеко від міста. Після важкого робочого дня я був страшенно втомлений. Понад десять годин я провів в лікарні, працюючи терапевтом. Моя робота – це не лише лікування хворих, а й постійне вислуховування їхніх проблем. Особливо самотні люди люблять поділитися історіями зі свого життя, і це забирає не тільки сили, але й емоційні ресурси. Коли я наближався до села, помітив біля дороги дівчину з великою валізою. Вона голосно махала рукою, намагаючись зупинити машину. Спочатку я не планував зупинятися, адже хотів швидше дістатися додому і відпочити. Однак залишити її однією вночі було б не по-людськи. Дівчина трохи невпевнено відчинила дверцята та запитала: «Можете підвезти до сусіднього села?» Туди було майже годину їзди. Я вагався, але її втому і тривогу в очах не можна було ігнорувати. «Сідайте, не можна залишити вас тут». «Дякую. Я йду вже довго, сумка важка і вночі страшно», – з полегшенням зітхнула вона, вмощуючись у машину. «Що ви робите тут одна вночі?» Працювала офіціанткою в місті, але власник почав до мене чіплятися. Я відмовила йому. Він мене звільнив і не заплатив зарплату. Тому не змогла заплатити за оренду. Господиня дала мені термін до сьогоднішнього дня, а нову роботу я не знайшла. Тому довелося збирати речі і йти. У її голосі не було ані жалю, ані спроби викликати співчуття. Вона просто розповідала про ситуацію, як є. Я не сумнівався в її щирості. «Неприємно. А зараз їдете до батьків?» «Ні, я сирота. Є тільки брат, їду до нього. Він хороший, але його дружина мене не любить. Вона й гостей не терпить, а мене тим більше. Два роки тому я в них зупинялася, так навіть їсти соромилася. А зараз немає вибору. Вчусь на заочному, сесія скоро, треба десь пожити. Вона така жадібна. Вона просто дивиться на мене так, що їсти не хочеться. Я й не їла, коли була в них. І знову туди? Інших варіантів немає. Ні. Сумно посміхнулася вона. Я уважно подивився на неї. Вродлива, проста, щира. В її очах відчувалася внутрішня теплота. Вона могла би бути чудовою господинею та мамою. І тут я зробив несподіване для себе рішення. Р різко натиснув на гальма, зупинившись прямо посеред дороги. Дівчина здригнулася і тривожно прошепотіла. «Не треба. Я заплачу за проїзд. У мене є гроші. Не бійтеся. Я не хочу вас образити. Просто вислухайте і подумайте над моїми словами. Не поспішайте з відповіддю, гаразд?» Вона кивнула. Ми навіть не познайомилися. Я Олексій. Оксана. Гарне ім'я.
Отже, Оксано, у мене є пропозиція. Я живу сам. У мене великий будинок, є вільна кімната, можеш пожити у мене. Від тебе нічого особливого не потрібно, просто допомагай з прибиранням та іноді готуй їсти. Я майже весь день на роботі. Не переживай, я не з тих чоловіків, які можуть образити. Просто живи і готуйся до сесії. А коли потрібно буде поїхати в місто, підвезу тебе, мені все одно по дорозі. Вона мовчала, а в її очах я помітив сльози. Може, ти мене неправильно зрозуміла? Якщо хочеш, я відвезу тебе до брата. Ні, не треба. Я згодна. Це краще, ніж жити з Людою. Я плачу, бо навіть не сподівалася зустріти таку добру людину. Давай на ти. Ми ж будемо жити в одному домі. Добре, усміхнулася вона. Ну що, поїхали додому? Вона лише кивнула. Вдома я показав їй кімнату. Тут усе залишилося так, як було за життя моєї мами. Якщо хочеш щось змінити, роби як зручно. Тут дуже затишно, нічого змінювати не треба. Ок, добре. До речі, моя мама теж була вчителькою, зітхнув я. Піду заварю чай, щось знайду на вечерю. Може, я щось приготую? Вмію готувати, запропонувала Оксана. Було б чудово. Але я ж холостяк, в холодильнику лише яйця й ковбаса. Завтра поїдемо в місто, купимо нормальних продуктів. Добре, а зараз можу приготувати яєчню. Я тільки за. Поки Оксана готувала вечерю, я заварив чай. Ми сіли за стіл і розговорилися. Я розповідав про свою роботу, вона про навчання. Я був радий, що не помилився. Вона справді була доброю та щирою. Нехай поживе у мене кілька місяців, я придивлюся. А коли буду впевнений, що це та сама, запропоную їй стати моєю дружиною. Можливо, це не випадковість? Можливо, це доля привела її до мене.